Важливу науку, яка потрібна нам найперше для того, щоб осягнути вічне життя і щоб у цьому земному світі також прожити під захистом Божим, під благословенням Божим. Що сьогодні ми бачимо? Сліпий чоловік, нема ніякої надії. Де сліпа людина може надіятися, що вона ще побачить щось? Це вже, знаєте, безнадійний стан. Але що, він, почув, що Ісус проходить мимо і кричить: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. Другий йому що каже? Сиди тихо, не турбуй учителя. Чого ти кричиш? Ти сліпий, тобі так належить бути, бо сліпий, що таке чудо хіба є, аби хтось сліпих прозрів? Але цей чоловік не дивиться ні на кого, кричить ще голосніше. І що сталося? Сталося чудо, Ісус Христос його закликав до себе. Він підійшов, представте, що таке сліпому підійти до когось, це лишити тут свою скарбоньку, як ти її потім знайдеш? Мав ще якесь там лахи з собою, розумієте, там, бо, знаєте, сів, щось підстелив, може. Як ти потім маєш то назад знайти? Розумієте, знову ж маємо, що нам треба для того, аби прийняти від Бога Господа. Треба не раз заради того, аби від Бога прийняти, лишити все, що ти маєш найдорожче. І мається на увазі земні речі найдорожчі. Бо тому що ні гроші не вартують здоров'я, ні, знаєте, якісь багатства не вартують здоров'я, а тим більше інших речей. І так само ми повинні розуміти, що часто і нам хтось буде казати, ми молимося, таке, що з того, що ти сі молиш, як ти слабий все одно. Але що треба робити? Кричати ще дужче до Господа, не дивитися на це, бо так само цьому сліпому кажуть, не турбуй учителя, що ти хочеш, ти сліпий, сиди тихо. Тому, дорогі у Христі, це є для нас наукою. Якщо у вас є якісь трудні життєві обставини, чи, не дай Боже, хвороба, чи ще інша якась біда, не дивіться ні на що, ні на те, що вам ваша думка каже, що вам порятунку нема. Не дивіться на те, що вам кажуть ті, що з вами в хаті, ой, який ти хворий, чи там яка тобі біда, ти з цього вже не вийдеш. Також само це не слухайте, а слухайте Господа Ісуса Христа, слухайте Євангельського Слова і кричіть ще більше до Господа у молитві. Не мається на увазі, що треба в буквальному розумінні кричати, але молитва має бути ще більш ревна, ще більш сильна до Господа, і Господь Бог у силі і зцілити, і направити все на добре. Хай Боже благословіння, Божий захист буде з вами, а ми дякуємо Господеві, що Він ніколи не покидає нас, а підтримує нас завжди у наших бідах, у наших стражданнях, у наших якихось життєвих незгодах. Дякувати Господеві і слава Всевишньому Богові. Амінь. Христос рождається. Сьогодні ми маємо пожертву на